Ідеальні газони замість чагарників, лісочок замість стихійної звалки. Сьогодні хочу показати вам, що може бути, якщо любити місце, де ти живеш, на прикладі моєї героїні. Ви на каналі Маршрути, мене звуть Женя, і це моя рубрика «Крафтовий або зелений туризм». Це коли більше, ніж просто туристична пам'ятка. І сьогодні у мене репортаж зі справжнісінького рукотворного раю. Класичне українське село, що знаходиться посередині між містами Дніпро та Запоріжжя. Проте сюди тягне туристів, мов їм тут медом помазано. Їдуть, щоб побачити світ, що росте та квітне за цим парканом. Таке враження, ніби в чарівний сад потрапили. Знайомтеся, Світлана, головна чарівниця та авторка цих живих фотообоїв. За фахом Світлана – інженер-будівельник, за покликанням – ландшафтний дизайнер. Світлана з сім'єю придбали цю ділянку двадцять років тому і з часом так захопилися місциною, що переїхали з великого міста сюди на П М Ж.
Тут була селянська хата, обкладена цеглиною, були городи, був плодовий сад, сміттєзвалище у балці і ще була ділянка, на якій можна було робити сінокосіння. Ну і потрошку ми стали це прибирати до рук, потрошечку щось робити. Ми просто хотіли виїжджати за місто, просто хотіли, щоб у нас була така ділянка, але ніколи ми не думали, що ми тут будемо жити.
Цей сад – приватна територія сім'ї Світлани, але з дві тисячі чотирнадцятого року вони відкрили свої двері та почали приймати гостей.
У чотирнадцятому році, коли відбулася Революція Гідності, вона ж була пов'язана з європейським вибором.
І нам тоді захотілося хоч щось зробити, щоб передусім собі показати, що ми європейці. Ну і от що можна було зробити, та ми відкрили сад, бо в Європі всі сади відкриті. Ми це зробили і ніколи не думали, що буде так багато людей.
Місце одразу сподобалось допитливим туристам, тож сюди почали їздити не тільки індивідуальні подорожуючі, але й цілі туристичні групи. Для них Світлана навіть екскурсії проводить.
Дав мені його, протягнув, я сказала, що це таке.
За підрахунками господарів саду, з дві тисячі чотирнадцятого року вони прийняли понад шістдесят тисяч гостей.
Дякую, погуляли.
Ой, <laughs> я хотіла не, не заважати. Дуже сподобалося. Тут стільки ракурсів для красивих фото, відео, я не знаю. Просто чудо. Стільки душі відчувається в кожному сантиметрі. Я не, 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 навіть не, не уявляю, скільки це вам коштувало і душі, і часу, і коштів, і все.
Світлана зізнається, робили все для себе, але залюбки готові показати свої напрацювання гостям. Багато чим дозволяють користуватись. Так, наприклад, можна пограти у пінг-понг, відпочити в обладнаних альтанках, погуляти стежками або перекусити. Спеціально для туристів в саду працює кафе з дуже демократичними цінами. Бачимо сьогодні у меню панкейки, пиріг, люля-кебаб. До речі, ця піч-годувальниця всім своїм виглядом мов натякає, що голодним тут ніхто не залишиться. Її дизайн – то теж робота Світлани. А щоб було цікавіше, авторка додала трохи перцю.
Люди так мацають, <laughs> фотографуються на щастя, так.
Авторський сад Світлани розкинувся на півтора гектари. Щоб доглядати за такою великою територією, тут працює система, невидима оку відвідувачів.
Це контролер системи поливу. У нас система поливу, яка захована під газонами, яка виїжджає, яка, яку можна програмувати. Я програмую раз на рік її.
Оце, наприклад, це час. Ти виставляєш у кожної зони, виставляєш час. У мене тридцять шість зон. А можна включити одну зону, оце ручне включення. І тут ще в чому цікавість, в тому, що коли ми її двадцять років тому робили, то її проклали так, щоб поливалося все. А зараз, коли вже в мене кущі, дерева повиростали, і вони вже не потребують стільки вологи, то я намагаюся поливати тільки газони. І я включаю тільки ті зони кожен день, які поливають газони.
Гостям Світлана радить побачити у своєму саду дещо більше, ніж просто фотолокація, адже кожен куточок та рослина тут – жива істота.
І ось тополь, тополя, це дерево, яке забирає в людини негативну енергетику. Оце якщо до тополі підійти, обійняти її, прислухатися і дихати ніби разом з нею. От чути, як вона росте, чути, як вона колишиться. Кілька хвилин, і вона забирає в тебе надлишок негативної енергії.
У той же час, в доповнення до тополя, Світлана обладнала ще й куточок з березами. Для цього керувалась знаннями друїдів.
А берізка, вона надає позитивну. І якщо віддати негативну, то цей простір, який вивільняється, можна зайняти позитивною. Якщо до неї доторкнутися, ну це, мабуть, секунд тридцять, не більше, бо навіть починає кружитися голова. Оце вона вже надала все. Відпустили і пішли, <laughs> бо якщо затриматися, то можна впасти. Дуже-дуже потужно. Я не знаю, може в мене так потужно, бо їх тут три зразу, я не знаю. Але оце місце дуже потужне, щоб отримати позитивну енергію.
У цьому саду навіть для хобітської хатинки місце знайшлось. Проте так гарно тут було не завжди. Просто не віриться, що вся ця балка була сміттєзвалищем.
Коли ми сюди приїхали, ми зразу сюди навіть не заходили. І тільки згодом, коли вже якось так трошки причепурили подвір'я тут і все, то ми почали прибирати сміття. Ну і згодом вивільнилося це місце. Воно тоді ще навіть не було покрито травкою, травичкою, тому що ну, не росла, нічого не росло. Ну, ми зробили домик хобітів, потім син зробив оце місце для багаття, потім впало дерево, ми зрізали гілки, воно, бачите, вони такі однакові. Зробили барну стійку, потім до нас невістка прийшла, ми для неї піньочок зробили, там вона получала своє, як це називається, пропозицію від мого сина.
Колись запитала мене вчителька, приїздила до нас на екскурсію, вона запитала, а який у цьому був сенс? Який сенс в тому, що ви тут зробили? Я сказала, що ніякого не було. А через деякий час я зрозуміла, в чому може бути сенс, коли його немає. Зараз в мене двоє онуків, і старший Семенчик, він обрав це місце як своє. І тут він, йому зараз чотири, а з двох років він тут почувається дорослим. Це його місце, він тут працює, він складає дрова, він там пиляє, в нього там десь машинки, десь печерка, десь там якась гойдалка. І тут він почувається хазяїном своєї землі, почувається дорослою людиною. І сенс може бути в тому, що коли він стане дорослим, він таке місце зробить для своїх дітей, для своїх онуків, тому що він буде розуміти, що таке місце потрібно. От у цьому може бути сенс. А в тому, щоб щось робити, ніякого може не бути.
Є тут також справжнісінький сосновий ліс, подарунок Світлани чоловікові. Розповідає, коли купували ділянку, тут не було жодної ялинки, а чоловік дуже хотів жити біля лісу.
І я сказала чоловіку, я тобі посажу.
Цей лісочок коштував Світлані двадцять гривень. За ці кошти вона тоді придбала сімдесят шишок.
І п'ятнадцятого травня ми купили ділянку, а шістнадцятого я поїхала в Новомосковське лісництво, звернулася до головного інженера, сказала, що хочу посадити ліс, продайте мені дерева. А він сказав, добре, і пішов. А повернувся за такою з кульочком. Я запитала, що це таке, він сказав, ну, це твій ліс, дівчинка.
Втім, перші декілька років дерева не росли. Тож сторож Світлани пішов у ліс та накопав ялинок у подарунок господарці. Що з того вийшло та у чому різниця підходів, стало видно згодом.
Я сказала, не треба, але ж <laughs> він пішов і накопав, наштик лопати, і він пошкодив коріння. Бо якщо вона була метрова, то метровий корінь він пошкодив, він на штик лопати це двадцять п'ять сантиметрів. І вона почала рости. І тільки зараз я побачила, що це не сосна, це гілка сосни. Це не сосна. От побачите, оце сосна, а це гілка сосни. Бо сосна, в неї стержнева коренева система, а гілка, вона Оце пошкоджене коріння, воно не восстановилося, а стало мачкаватим. Вона випустила коріння понад землею, отак от. І сприймає зараз землю як стовбур, і вона ніколи не стане деревом.
Неочікувано, але правдиво Світлана порівнює ці сосни з українською історією.
Що, що з нами зробила імперія, з нами, з українцями? Вона пошкодила наше стержневе коріння. І зараз ми всі, оце все покоління, ви вже, мабуть, ні, а ми все покоління пострадянське, яке народилось в Радянській імперії. Ми всі люди без коріння. Ми не дерева, ми гілки. Розумієте? Ми гілки. Тому нам так складно, і може тому з нами оце таке все виходить. Бо вони теж знають, що ми гілки. Але ж у неї є шишки. На гілках ростуть шишки. І коли шишка впаде то вон, і проросте, то воно буде знову дерево.
Втім, цікаві тут не тільки рослини, але й сама місцевість, де розташувався сад.
А найцікавіше те, що у цьому парку є прямий спуск до Дніпра. Ходімо подивимось.
Саме тут колись знаходився відомий Дніпровський поріг, який так полюбився Тарасу Шевченко. Поріг цей являв собою велике двокілометрове скальне утворення, де безупинно вирували непокірні води Дніпра. Люди називали цей поріг Ненаситець або поріг ревучий, бо чутно його було аж на сорок верст навкруги.
На тому березі, через річку від нас, знаходиться на обрії курган, Скіфський курган, у селі Варварівка. Колись дуже давно граф Синельников, а це була територія, яка йому належала як спадщина, він е, робив розкопки на Скіфському кургані. І у той самий час Україною подорожував Тарас Шевченко. Шевченко побачив його, був у захваті, в нього є записи у щоденнику. І вже через роки, коли він повернувся в Україну і працював тут, він захворів і, думаючи, що помирає, написав свій вірш. «Як умру, то поховайте мене на могилі».
І коли я була маленькою, я не розуміла, як можна поховати на могилі. Ховають у могилі, у домовині. На могилі він мав на увазі скіфський курган у селі Варварівка. Чому саме його? Ми дивимось далі. Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно. Було чутно, як реве ревучий. Мало хто знає, <laughs> мабуть, що й ніхто, що Дніпро у ті часи був лагідною річкою, і ревів він тільки тут, тільки на порогі Ненаситець, порогі ревучому. Як понесе з України у Чорне море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Коли я була малою, то я думала, що не знаю Бога, значить він став атеїстом. Але зараз я зрозуміла, що він полине до Бога молитися тоді, коли, коли кров полється з України у Чорне море, кров ворожа. Він знав, хто наші вороги. Аж це означає тільки одне – те, що він заповів своїй душі залишитися в Україні до цієї пори. І зараз ми будемо споглядати, а хтось буде наближувати оцей час, коли душа Шевченка визволиться, коли ця кров потече, коли наш народ звільниться навіть ментально від цієї навали московської. І тоді в сім'ї великій, в сім'ї новій вольній, ми вже й пом'янемо Шевченка, а досі його душа тут, душа з Україною.
Тепер вже давно порога ревучого не видно та не чутно. Проте тут і досі гуляють дуже сильні вітри, а хвилі стрімкі та непокірні. І взагалі, знаходячись в цьому місці, розумієш, як важливо людині знайти у житті свій сенс.
Якщо робити крок за кроком, крок за кроком, кожен день потрошку, то можна зробити щось велике. Неважливо, це буде сад, чи це підвіконня, чи це щось інше, якась площадка дитяча, чи щось іще. Просто щось зробити для себе і для людей. І колись наші простори перетнуться, і Україна стане квітуча. Ну, от, для, от такий сенс можна мати, і я такий сенс маю. Мені хочеться, щоб Україна була квітучою.